Вітаю! Сьогодні записав коротке відео про те, чи безпечно заряджати літій-залізофосфатні акумулятори автоматичним зарядним пристроєм від LiitoKala. В даному відео приклад на моделі LiPD2. Я вже розповідав про цей зарядний пристрій в одному із відео. Якщо цікаво, то можете переглянути його. Дійсно, зарядні пристрої непоганої якості. Вони автоматично розпізнають літій-іонні, літій-полімерні, нікель-кадмієві та інші типи акумуляторів. Але якщо ви хочете зарядити літій-залізофосфатний акумулятор, то потрібно вказати його тип. Після того, як ви це зробили, розпочнеться зарядка. Але що буде при вимкненні світла під час зарядки літій-залізофосфатного акумулятора без захисту? А це явище у нас останнім часом дуже розповсюджене. Я вимкну зарядний пристрій і знову увімкну. Видно, що вказані параметри не збереглись. Зарядний пристрій розпізнав літій-залізофосфатний акумулятор як літій-іонний та розпочав процес заряду. Зарядка зупиниться лише при досягненні 4,2 вольта, а це критично для такого типу акумулятора. Максимум можна 3,65 вольта. У кращому випадку він просто вийде з ладу. У мене так і відбулося. У гіршому може статися замикання. Тому зверніть на такий нюанс увагу. Більш-менш безпечно можна заряджати такі акумулятори із платою захисту. Вона просто вимкне зарядку при досягненні 3,6 вольта. Можна використовувати плату заряду, наприклад, TP5000. На вхід такої плати можна подавати від 4,5 до 9 вольтів, але рекомендується менше 7. На її основі можна зробити саморобний зарядний пристрій. Плата може виконувати зарядку струмом до 1 А. А якщо замкнути перемичку, то можна заряджати вже літій-іонні акумулятори. Ситуація із зарядкою літій-залізофосфатних акумуляторів однакова практично зі всіма пристроями цієї фірми. Ось і все, що я хотів розповісти. На все добре.